Це Силачка То Бон Сун. Це комедія про дуже надприродно сильну жінку, яка охороняє одного багатого красивого чоловіка, власника компанії. І ось в цій компанії у них є менеджер, який явний гей.
아, 예, 들어오세요.
Дуже стереотипний гей, який існує там здебільшого для сміху.
좋아하는 여자가 도봉순 같아.
Смішно в дорамі. Але от якби я нічого не знала про геїв і побачила б ось таку репрезентацію, я б подумала, що ну я такого собі в офісі не хочу.
이게 어디서 꼬박꼬박 말대 버르장머리 없이 죽을라고 씨.